Добрий день, малята! Пропоную вам трішки розім'ятись, а допоможе нам у цьому фізкультура. Тож ставайте рівненько, ми починаємо. Ходьба звичайним кроком. З ривками рук через верх. Звичайним кроком із зупинкою на сигнал. Біг змійкою за напрямним. Ходьба звичайним кроком і вправи на відновлення дихання. Ноги на ширині плечей, руки перед собою. Виконуйте короткі ривки рук нарізно схресно. Руки перед грудьми зігнуті в ліктях. Виконуйте повороти тулуба ліворуч і праворуч. Ноги тримайте на ширині плечей. Ноги разом, руки на пояс. Підіймайтесь на носочки та опускайтесь. Ноги на ширині плечей, руки за голову. Розгинайте руки в сторони та знову ховайте їх за голову. Ноги на ширині плечей, руки за головою. Виконуйте нахили тулуба ліворуч і праворуч.
Ноги разом, руки на пояс. Робіть ніжкою крок вперед, іншу приставили, крок назад, іншу приставили. Далі виконайте вправи на відновлення дихання. Підіймаючи руки, вдихаємо, опускаючи руки, видихаємо. Переходимо до основної частини. Бігайте врозтіч, як маленькі мишенята, та шикуйтесь біля предмета за сигналом. А тепер, малята, пограйте із сніжинками.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла, біла вся земля. Вітаємо вас, малята! Ми сніжинки-пушинки. Ми дуже любимо грати. Пропонуємо вам, малята, в ритмічну музичну гру пограти. Ви, малята, поспішайте, долоньки плескати розпочинайте.
Присідайте. Пострибайте. Пострибайте. Плескайте в долоньки. Присідайте. Пострибайте. Присідайте. Пострибайте.
Плескайте в долоньки.
Ви, малята, гарно грали і сніжинок звеселяли. До побачення, малята!